Щоп'ятниці з 16 до 18 години у прямому ефірі з першого поверху універмагу Луцьк звучить улюблена програма «Галерея вітань» від радіо Аверс. Це 2 години цікавих розмов, теплих слів та щирих побажань. Кожен охочий має унікальну можливість передати привітання, поділитись думками щодо цікавих тем. Минулої п'ятниці ефір був по-справжньому смачним. Говорили про святкові страви та кулінарні секрети. Слухачі активно ділились своїми улюбленими рецептами та обговорювали смаколики, які обов'язково мають бути на святковому столі, та розповідали про власні сімейні традиції. Від теплих побажань до обговорення найароматніших рецептів. Ефір був сповнений емоцій та корисних порад.
Ну, важко сказати. Ну, це в будь-якому випадку щось гаряче, типу пюре, ну, гарнір, пюре з чимось, не знаю, з котлеткою, з тими же гомілочками, там, хто що полюбляє. Обов'язково якісь салатики. Але салати я полюбляю не просто, щоб це було там або якийсь крабовий майонезний, або олів'є, а ще щоб був якийсь свіжий салат.
Олів'є та, думаю, курка запечена.
Мгм. А що у вас так?
Качка. У нас є такий великий стіл, і просто стіл весь заставлений, тільки три гостя, але це треба обов'язково з'їсти все. Поки не з'їсиш, так, з стола не вийдеш.
В три яруси, я так розумію.
Саме бабусі це, а вже ж пироги з якимось, не знаю, або з маком, або з вишнею, щось таке. Це найбільше запам'яталось саме в моєму дитинстві.
Любимо зелень, салати обов'язково мають бути. Має бути смачна солодка, от власне домашня випічка з тою запахом тим таким тих приправ, кориці, ванілі, любові, розумієте, то має бути. Що ще має? Обов'язково щось з м'ясних страв, тому що на святі присутні ж не тільки жінки, а ще й чоловіки, тому чоловіки віддають перевагу якомусь смачному м'ясу.
Напевно, торт.
Торт.
Десерт.
Десерт.
Різноманітні торти чи якийсь конкретно визначений торт?
Різноманітні, да.
А як готувати? Якщо дуже просто, то купуємо палички савоярді, маскарпоне, вершки і це все з'єднуємо і засипаємо какао.
Наступної п'ятниці не пропустіть нову тему – передсвяткова метушня та підготовка до новорічно-різдвяних свят. Ще більше цікавих розмов та можливість передати теплі слова своїм близьким. Галерея вітань – ваш шлях до приємних спогадів та щирих емоцій.